Донат на технологічне спорядження Збройним силам України. Благодійний аукціон від благодійного фонду десять гривень Прилуки, масштабна допомога військовослужбовцям п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. Саме вони, легендарні воїни п'ятдесят четвірки, у лютому дві тисячі двадцять другого не пустили ворога до міста. Сьогодні батальйон виконує завдання на бойових рубежах.
Зараз батальйон виконує завдання, починаючи від е, українсько-білорусько-російського, це Нові Яриловичі, аж до, до Харківської області силами декілька загонів. І плюс один загін постійно знаходиться на е, напрямку Бахмутському, де теж зараз йдуть сильні великі бої.
Аби посилити боєздатність, п'ятдесят четвірка потребує ударних дронів.
Такою маленькою пташкою ми можемо вразити танк чи нанести йому враження, яке змусить танк не рухатись. Такою пташкою ми можемо вразити Б К противника, тобто і вже вчора на Бахмутському напрямку такі шість пташок вражили, вразили шість об'єктів. Знищили міномет, знищили кулемет, знищили два склади Б К, тобто і чим зірвали наступ противника.
Вартість однієї бойової машини, що рятує життя військовослужбовців, близько шістнадцяти тисяч гривень. Наразі потреба батальйону.
Нам хоча б тисячу. Тоді б це була дієва така масована атака на противника.
п'ятдесят четвертий батальйон – це такий, можна сказати, рідний батальйон для нашого міста. І чому ми вирішили саме на еф пі ві? Бо ми хотіли, щоб коефіцієнт корисної дії зібраних коштів був максимальний. І ми прийняли рішення взагалі в нашому фонді. Основний е, такий уклон в дві тисячі двадцять четвертому році це буде на дрони і РЕБ. Тобто, звичайно, будуть і інші проекти, бо банально треба якась лопата тут і зараз. Але якщо розглядати такі великі структурні проекти, то це РЕБ і еф пі ві.
Лоти для благодійного аукціону організатори заходу збирали, як то кажуть, з миру по нитці. Чого тільки не було. Від керамічних виробів з символікою п'ятдесят четвертого О Р Б, ексклюзивного одягу, сумок, годинників, картин, книжок, до бойових гільз, щоправда, вже з національним принтом та гранатометів. Старт аукціону дала статуетка батьківщини матері, її придбали за дев'ять тисяч гривень. А далі карти Прилук та України. За них виручили більше десяти тисяч гривень. Футболка збірної України з футболу з автографами Андрія Шевченка та Сергія Реброва пішла з молотка також за десять тисяч гривень. Цінним з аукціону було придбання і для Олександра Гуржія, директора благодійного фонду десять гривень Прилуки.
Я придбав книжку, бо вона насправді дуже цінна для мене. Цю книжку мені особисто подарував Валерій Маркус, легендарний військовослужбовець. Хто в військовій тематиці, той розуміє, наскільки, в чому його легендарність. Тобто він Е, Я, мені дуже шкода було, якщо б там за дві тисячі <laughs> хтось придбав цю книжку, тому я вирішив за дві тисячі п'ятсот її купити просто, бо ну, хай вона буде в мене, я її більше ніколи розігрувати не буду, хай буде для моєї власної колекції, бо дійсно це, це не так, як про гроші, як про щось таке духовне, як щось, що дуже близьке серцю.
Поки аукціон у розпалі, командир п'ятдесят четвірки опановує мистецьке ремесло. Муза творив разом з ніжинською художницею Євгенією Липовецькою. Картину відразу купують за п'ятнадцять тисяч гривень. сімнадцять тисяч виручили за полотно прилуцького художника Петра Мироненка. Його картина данина пам'яті сину Віктору, який віддав життя за свободу і незалежність України.
Сюжет прийшов мені в душу. Це ж як ноти. Музикант пише, емоції художника. Вони збираються в картину, в якусь сюжет. Батько із сином поїхали траву робити, ну, чоловічу роботу. І він лежить на возі. І стільки неба, і життя. Ви живі, живі і все.
Аукціон триває, адреналіну додають виступи відомих співачок, стендап-коміків. Репер-поет Артем Лоїк дарував публіці нові вірші, пісні, написані від початку війни. У словах, у дрібницях сутність, лейтмотив благодійності. І знову донати. Автограф Залужного йде з молотка за двадцять одну тисячу. Найбільше ж тридцять тисяч гривень виручили за сіль Буданова. Саме цей лот, а точніше той, хто його придбав, він забажав залишитися інкогніто і отримав прапор п'ятдесят четвертого О Р Б з підписами бійців батальйону. Загалом за більш як чотири години аукціону вдалося зібрати триста сімдесят чотири тисячі гривень, а це двадцять дронів, які так необхідні військовослужбовцям.
Ми вдячні прилуцькій землі, вона нас дуже гарно прийняла. І скажу відверто, я вже казав, вклоняюсь перед прилучанами за їх патріотизм, за те, що вони з нами стоять на захисті нашої держави.
Цей аукціон, який ви проводите, це є е, додаток вашого міста, вашої громади для подальшої перемоги в цій війні.
Цілей військового збору, яку поставив благодійний фонд десять гривень Прилуки, досягнуто. І це тільки початок, говорять організатори. Загалом за два роки повномасштабного вторгнення фонд зібрав на потреби Збройних сил України більше шести мільйонів гривень. Передали допомоги військовим на одинадцять мільйонів. Разом ми зможемо.